Чи уявляли ви колись, що повернетеся додому з мандрівки, а замість обіймів і радості зустрінете холодні стіни лікарні? Саме так сталося з Оксаною. Вона мріяла про усмішку доньки, та доля підготувала інший сюрприз. Дівчина боролася за життя в реанімації, а той, хто мав би бути поруч, відпочивав на яхті серед розваг. Політика жорстока. Так. Але правда ще болючіша. Світ часто б'є нас там, де ми найменше очікуємо. Ця історія зачіпає нерви, бо розкриває реальність, про яку ми зазвичай мовчимо. Усі ми переконані, із нашими близькими нічого подібного не трапиться. Але одна мить необережності, один недбалий водій, і життя перетворюється на боротьбу за кожен вдих. І саме тут розкривається головне. Не гроші, не статус, не подорожі визначають цінність, а те, хто поруч, коли темрява накриває. Чи не здається вам, що суспільство надто довірилося ілюзії успіху? Ми женемося за речами, лайками, подорожами, а втрачаємо головне – просту присутність. Ця історія як холодний душ, нагадування. Завтра не гарантоване, а час – наш найбільший скарб. І ті, хто витрачає його на другорядне, часто платять найдорожчу ціну. Але знаєте, що вражає найбільше? Попри біль, є вихід, є шлях, який може змінити наше ставлення до близьких і навчити цінувати миті, які ще залишилися. І саме ця історія – ключ, який відкриває очі тим, хто готовий дивитися правді в обличчя. Уявіть собі, Оксана повертається з подорожі Європою, сповнена теплих вражень, із валізами, наповненими гостинцями для рідної доньки Марії. Вона мріяла побачити її усмішку, коли подарує вишукану вишиванку з Польщі та солодощі з Відня. Але замість сміху і домашнього тепла – холодна реальність. Донька в реанімації під апаратами, а зять Ігор у цей час святкує життя на яхті серед шумних компаній. Скільки разів життя показує нам різницю між тим, що блищить зовні, і тим, що має справжню цінність. Цей контраст змушує задуматися, чому так багато людей витрачають свій час на порожні розваги, забуваючи про тих, хто справді потребує їхньої присутності. Ігор обрав море, гучні тости і штучний блиск вечірок, тоді як його дружина боролася за життя. Чи не нагадує це ситуації, коли хтось витрачає гроші на нову машину чи смартфон, але не знаходить години, щоб провідати стареньку матір? У нашій культурі завжди цінувалися не матеріальні розкоші, а людське тепло. Недарма українці кажуть: «Не хата красна кутами, а пирогами».
Тепер уявіть саму сцену: стерильний запах хлорки в лікарняному коридорі, холодні стіни, а на серці порожнеча. Це не кіно, це життя. І це гірке відкриття, яке змушує зрозуміти, що істинна розкіш – не яхти чи дорогі вина, а той, хто тримає тебе за руку у найтемніший момент. Якби Оксана могла повернути час назад, вона б, мабуть, сказала доньці не про подарунки, а просто «Я з тобою, доню». І ця проста присутність важить більше, ніж будь-який сувенір. Зробімо з цього висновок для себе. Подумайте прямо зараз, кому у вашому житті потрібна ваша увага? Може, старий друг, який чекає на дзвінок, або бабуся, якій достатньо теплого слова. Українська мудрість каже: «Діти – то квіти життя, але квіти в'януть без догляду». Іронія долі в тому, що Оксана повернулася додому з повними сумками, але єдине, чого потребувала Марія, це присутність матері. А попереду чекало ще важче випробування, адже реальність у лікарні виявилася набагато болючішою. Коли Оксана переступила поріг лікарні, їй здалося, що сама земля пішла з-під ніг. Фраза медсестри прозвучала як вирок: «Ваша донька в реанімації. Приїжджайте негайно». І ці слова продовжували відлунювати в її голові знову і знову, мов молоток по ковадлу. Здавалося, ніби хтось навмисно забрав у неї повітря. Усе навколо було стерильним, чистим до блиску, але ця чистота мала присмак холоду і відчаю. У такі миті людина розуміє – ніякі плани, ніякі гроші не мають ваги перед одним дзвінком, що перевертає життя догори дригом. Чи відчували ви коли-небудь цей запах, суміш хлорки і ліків, який в'їдається в одяг і в пам'ять? Саме він зустрів Оксану, наче холодний удар по обличчю. Це не аромат безпеки, а радше сигнал. Тут життя і смерть живуть поруч. У такий момент навіть найсильніші ламаються, бо серце мами не пристосоване чути, що її дитина балансує на межі. І все ж цей запах і ці стіни змушують по-іншому глянути на буденні дрібниці. Ті, хто колись пережив лікарняні коридори, більше не скаржаться на дрібні негаразди. І тут варто згадати: ми часто відкладаємо найважливіші розмови, думаючи, що ще встигнемо. А потім усе вирішує один дзвінок. Якби ми знали, що завтра може не настати, ми б інакше будували свої дні. Наприклад, замість ще однієї серії серіалу можна подзвонити тому, з ким не говорили роками. Замість безкінечної гонитви за новими покупками можна вкласти час у розмову з дитиною чи в щирий вечір із родиною.
У підсумку пам'ятаються не речі, а моменти. Оксана стояла в холі, стискаючи в руках сумку з подарунками, які вже здавалися безглуздими. І навіть у цій розгубленості вона зрозуміла – тепер головне не те, що в її валізах, а те, що чекає за дверима реанімації. Вона ще не знала подробиць, не знала стану Марії, але відчувала – кожна секунда дорога. Та навіть ця гірка звістка була лише початком, адже наступне відкриття вдарить ще сильніше. Оксана все ще тримала у руках пакети з шоколадом із Відня, сувеніри зі Львова і дрібні подарунки, які мала вручити Марії. Вона уявляла, як донька радітиме, коли примірятиме нову хустку чи сміятиметься, куштуючи екзотичні ласощі. Але всі ці мрії розбилися в одну мить, коли їй простягнули офіційний папір. На ньому чорним по білому «Госпіталізована кілька днів тому». І відразу ж у голові виникло запитання. Чому вона дізнається про це лише зараз? Чому жоден телефон не подзвонив? Важко описати, що відчуває матір, коли реальність виявляється настільки холодною. Ти наче дивишся на документ, але бачиш не букви, а обірвані плани і розбиті мрії. Вона стояла в холі, і руки трусилися так, що папір ледь не випав. Уявіть собі ситуацію. Ви повертаєтеся додому після поїздки, щасливі, наповнені силами, а на вас чекає не радість зустрічі, а удар в саме серце. Це той момент, коли подарунки стають пилом, а головним стає тільки одне – життя рідної людини. І хіба це не схоже на наше повсякденне життя? Ми часто вкладаємо сили в те, щоб здивувати, показати, довести, але забуваємо про справжнє, просту присутність і турботу. В Україні здавна казали: «Краще тепле слово, ніж холодний подарунок». Бо цінність має не річ, а відчуття, що тебе люблять і пам'ятають. Навіть найдорожчий сувенір не замінить обіймів у потрібний момент. І саме цей документ змусив Оксану зрозуміти. Всі її старання зробити приємне були ніщо в порівнянні з тим, що донька вже 6 днів боролася сама. Вона ще не знала всіх деталей, але серце підказувало – за цим сухим папірцем ховається страшна історія. Лікарняний штамп був лише поверхнею айсберга, і те, що відкриється далі, зламає її спокій остаточно. Оксана вдихнула на повні груди хлороване повітря і зрозуміла – справжнє потрясіння тільки попереду. Коли Оксані повідомили точну дату госпіталізації, її серце стислося так, ніби хтось руками обхопив груди і не дає дихати.
6 днів. Цілих 6 довгих днів її Марія боролася за життя без матері поруч. І весь цей час вона, нічого не підозрюючи, гуляла європейськими вулицями, фотографувала архітектуру і сміялася над дрібницями. Іронія долі в тому, що мати й донька жили ніби в паралельних світах. Одна у світлі туристичних площ, інша у холоді лікарняних палат. Чи може бути більший контраст? Лікар сказав сухо: «Реанімація на четвертому поверсі». Звичайна фраза, яку персонал вимовляє десятки разів на день. Але для Оксани ці слова прозвучали як удар молотом. Четвертий поверх став для неї не просто місцем, а рубежем між життям і смертю. З того моменту кожен крок сходами здавався їй важчим за попередній. Ніби вона піднімалася не вгору, а в безодню власних страхів. І це відчуття знали всі, хто хоч раз тримав у руках інформацію, що змінює все. Подумайте про це. 6 днів можуть здатися дрібницею, якщо ми говоримо про відпустку чи робочий тиждень. Але 6 днів у реанімації – це вічність. Це десятки безсонних ночей для лікарів, сотні аналізів, години очікування біля дверей. Для матері ж це 6 днів украденого часу, який уже не повернути. Ми часто не цінуємо день чи навіть годину, але коли мова йде про життя, то кожна хвилина важить як золото. Недарма кажуть: хвилину згаєш, життя втрачаєш. Оксана дивилася на двері з написом «Реанімація» і відчувала, як у грудях змішуються провина, страх і надія. Вона знала, що її чекає зустріч, яка переверне все. Але чи готова вона побачити доньку такою, якою ще ніколи не бачила? Чи вистачить у неї сил витримати той образ? Відповідь мала чекати всередині, за важкими дверима четвертого поверху. Коли Оксана нарешті переступила поріг палати, їй здалося, що час зупинився. Перед нею лежала Марія, донька, яку вона ще нещодавно уявляла усміхненою і життєрадісною. Тепер же її обличчя було вкрите синцями, тіло – бандажами, а трубки та монітори створювали враження, що вона стала частиною холодної машини. Мати відчула, як щось у ній зламалося. Вона знала. Це її дитина, але водночас важко було прийняти, що ця понівечена дівчина, та сама Марія, яка колись бігала босоніж по літньому селу і сміялася від щастя. У таких моментах людина бачить не лише тіло, а й цілу історію життя. Оксана пригадала, як Марія вперше пішла до школи з великим бантом у косах, як вони разом пекли паску на Великдень, як дівчина захоплювалася співами в церковному хорі. І тепер замість голосу, що лунав у хаті, тільки ритмічні сигнали апаратури.
Це контраст, який важко витримати. Та водночас у глибині серця вона відчула: крізь цей біль проступає впізнаваність, ниточка життя, що ще тримає її доньку на цьому світі. І тут варто задуматися, як ми цінуємо близьких, коли вони здорові. Зазвичай сприймаємо як належне, але коли бачимо людину в такому стані, розуміємо, що кожна мить разом була подарунком, і саме ці спогади стають опорою. Уявіть, якби ви щодня ставили собі питання: а якщо завтра цей день буде останнім? Можливо, ви б частіше обіймали, рідше сварилися і завжди знаходили час на щирі слова. Бо в реанімаційній палаті вже запізно щось змінювати, залишається тільки чекати. Оксана притулилася лобом до холодного скла апарата і мовчки дивилася на доньку. Вона хотіла кричати, плакати, звинувачувати світ, але натомість просто шепотіла: «Я тут, доню, я з тобою». І хоч Марія не могла відповісти, у цьому шепоті була сила, пак материнська молитва, яка пробиває навіть найтовстіші стіни. Та попереду чекали слова лікарів, і саме вони мали визначити, чи ця ниточка життя зможе втриматися. Оксана стояла, вчепившись у кожне слово лікаря, наче в рятівний круг посеред бурхливого моря. У коридорі було тихо, лише десь за стіною чути віддалений гул апаратури. І тоді прозвучало те, що вона боялася і водночас прагнула почути. За останні 2 доби стан стабілізувався, внутрішньочерепний тиск знизився, набряки зменшуються. Ці слова були немов ковток свіжого повітря після довгого занурення під воду. Її Марія все ще жила, і це вже було диво. Коли лікар вимовляв сухі медичні терміни, для Оксани вони перетворювалися на музику. Стабілізація, зменшення, немає ускладнень, кожне слово мало цінність дорожчу за всі сувеніри світу. Бо для матері навіть найменший промінь надії стає цілою сонячною зорею. Вона усвідомила, що життя будується не з грандіозних перемог, а з маленьких кроків. Мінус один набряк, мінус один ризик, плюс одна ніч, коли серце доньки витримало. Подумайте самі, у нашому житті ми часто чекаємо великих змін, мріємо про кар'єрний злет чи про виграш у лотерею. Але справжня сила у маленьких стабільних кроках, так само, як у фінансах. Замість чекати миттєвого багатства, мудрі люди відкривають депозит, вкладають у акції стабільних компаній, наприклад, у сільське господарство чи енергетику, які дають плоди з часом. Маленькі, але послідовні перемоги формують велику картину. І так само в медицині, де кожен день без ускладнень стає перемогою.
Оксана слухала, і сльози текли їй по щоках. Це були не сльози відчаю, а вдячності. Вона вперше за багато днів відчула, що світло ще не згасло. Проте разом із полегшенням приходило й інше відчуття – потреба знати правду. Бо надія – це добре, але за кожним фактом стоїть причина. І Оксана не могла не запитати, що ж сталося насправді. І саме тоді пролунала страшна правда про аварію. Оксана зібрала всю свою сміливість і поставила запитання, яке вже кілька годин палило її зсередини. Що ж трапилося? І тоді почула слова, від яких кров похолола в жилах. Лікарі сказали, це була аварія. Висока швидкість. Доньку викинуло з машини, бо не була пристебнута. У її голові промайнуло сотні думок одночасно. Вона уявляла, як Марія летить у темряві ночі, як асфальт безжально приймає її тіло. І найстрашніше, поряд був чоловік, той, хто мав би берегти, але він навіть не поспішив повідомити рідних. Хіба це не жорстокий парадокс? Ми довіряємо життя тих, кого любимо, людям поруч, а вони іноді виявляються байдужішими за чужинців. У той час, як лікарі цілодобово боролися за життя Марії, її власний чоловік розважався на яхті. Це відкриття розривало Оксану зсередини. Вона відчула не лише біль, а й гнів. Той гнів, що народжується, коли зрада поєднується з безвідповідальністю. Бо навіть у найтемніші моменти сім'я має бути першою, хто стає поруч. Ця ситуація – сильний урок для кожного з нас. Ми звикли думати, що трагедії – це щось далеке, чуже. Але достатньо одного натискання на газ, одного непристебнутого паска, і життя змінюється назавжди. У світі бізнесу є таке саме правило – нехтуєш дрібницями, програєш великі угоди. У житті те саме – ігноруєш прості правила безпеки, можеш втратити найдорожче. Кожен із нас має задуматися, чи не легковажимо ми тим, що варте найбільшої уваги. Оксана стояла, і здавалося, що стіни лікарні тиснуть на неї. Перед очима образ доньки в гіпсі та перев'язках, а в голові картина аварії. Вона не знала, що болючіше – бачити Марію в такому стані, чи усвідомлювати, що той, кому вона довірила серце і долю своєї дитини, не виконав навіть найпростішого обов'язку. Але ця правда вже не могла бути прихованою. І тепер перед Оксаною поставало питання – що робити далі? Історія Оксани і Марії – це не просто розповідь про трагедію, це нагадування кожному з нас. Чи не відчуваєте ви, що занадто часто відкладаєте головне на потім? Скільки ще днів має пройти, аби ви зрозуміли, завтра може й не настати? Уявіть, що сьогодні остання можливість сказати «люблю тебе», зробити обійми, підтримати словом. Чому ж ми так легко розмінюємо час на дрібниці?
Подумайте чесно, кого ви давно не чули і кому мали б подзвонити прямо сьогодні? Які стосунки ви відклали на колись, а колись так і не настало? Адже саме в цьому й полягає справжнє випробування, не в словах, а в діях. Чи готові ви завтра прокинутися з думкою, що все ще можете змінити, чи дозволити долі вирішити замість вас? У світі, де ми ганяємося за статусом і лайками, найцінніший ресурс – не гроші і не речі, а присутність. Той, хто поруч, коли важко, вартий більше, ніж сотні друзів у соцмережах. І питання лише одне – чи ви будете тим, хто залишається поруч, чи тим, хто зникає у момент найбільшої потреби? А тепер рішення за вами. Якщо ця історія змусила вас задуматися, дійте, поділіться нею, залиште коментар, напишіть, що саме ви готові змінити у своєму житті вже сьогодні. І, звісно, підпишіться на канал і вмикайте сповіщення, бо далі буде ще більше історій і уроків, які можуть перевернути вашу свідомість і дати поштовх до справжніх змін. Ви готові до цього кроку?